Ну що, поговоримо про те, як наважитись на нове, чому це страшно, як мені це вдається робити попри страх, і трішки порефлексую про результати цього ютуб-каналу, якому тільки 2 тижні, але вже є про що поговорити. Якщо вам тема ось ця наважитись на нове, страх нового, страх вийти з зони комфорту актуальна, ставте лайк одразу ж і продовжуйте дивитися, бо точно почуєте сьогодні щось для себе таке, що хоч трішки, але відгукнеться, стане вашим інсайтом і направить на інший шлях. Мене звати Юліана, я освітня експертка, працюю в освіті вже 10 років і завжди працювала саме в приватному секторі освіти, а останні 4 чи вже навіть 5 років як, власне, освітня підприємиця, тому пробувати щось нове, виходити з зони комфорту, експериментувати, запускати нові проєкти, ну це, власне, моя діяльність останні кілька років, тому довелося прокачати ось ці навички, цей м'яз, але мені все одно щоразу страшно, так, і я рефлексувала на тему того, чому це відбувається, чому мені все одно досі страшно, якщо в мене вже є якийсь попередній досвід релевантний, чому взагалі людям страшно, що допомагає мені зараз або допомагало раніше долати цей страх. І, власне, в цьому відео я хочу з цим з вами поділитися. Я підготувала для себе нотатки, буду трішки підглядати. Власне, от щойно перед записом цього відео закінчила складати ці нотатки, такий невеличкий план, і хочу розповісти вам 5 пунктів, які я виділила, що мені допомагає. Так? І перше, про що я скажу, це те, що я знаю себе. Я не завжди знала себе, і шлях пізнання себе – це завжди шлях, це не якась фінальна точка. Я впевнена, що з часом я буду ще більше чогось знати про себе. Але я маю на увазі, що, наприклад, коли я там була підліткою, мене дуже дратували навіть отакі, знаєте, анкетки дитячі, там, де треба написати улюблений колір, улюбленого співака, ще щось там улюблене. Та в мене не було нічого цього улюбленого. Мені там в одязі подобався один колір, а писати інший, там, просто дивитися на нього в кімнаті, в інтер'єрі ще інший. У мене не було якихось таких визначених речей, або ж вони часто змінювалися, і мені здавалося, що зі мною щось не так, бо всі так легко собі можуть сказати, мій улюблений колір жовтий, мій зелений, мій блакитний і так далі. І я постійно от вагалася, шукала, що моє, що не моє, так? І це було такою частиною мого пошуку себе, і дуже допомогло мені в цьому шляху моя перша робота, мабуть, досвід читання великої кількості такої нонфікшн літератури, не мотиваційної, а більше саме направленої на розвиток м'яких навичок. Дуже тестики різноманітні мені допомогли. До речі, в інстаграмі я нещодавно, кілька місяців тому, записувала відео, як я зрозуміла свої сильні сторони, там про 3 фактори, і додавала ще ось такий допис із тестами. Якщо вам цікавлять такі тести для кращого пізнання себе, ви можете перейти в цей допис і за коментар отримаєте посилання на всі ці тести.
Так от, я зрозуміла себе, що я насправді люблю зміни. Я насправді люблю новизну в житті, в роботі. Звичайно, є якісь сфери в моєму житті, які максимально стабільні, які там не глобально змінюються. Так, наприклад, моя сім'я, мої стосунки, вони там немає якихось гойдалок, там немає нічого такого нового. Але є сфери, в яких я можу експериментувати, в яких я можу змінювати щось, в яких я хочу змінювати щось. Так, я можу щось переставити в своєму інтер'єрі, там навіть мінімально змінити декор. Я можу змінити зачіску, так, хто, можливо, пам'ятає мене, я кілька років тому обрізала на суперкоротке волосся, яке відросло. Я можу змінити щось в своєму напрямку роботи, спробувати щось нове і так далі. Так? Тобто є якісь сфери, в яких мені класно і комфортно щось зміняти, ну і я, власне, це роблю, бо мені це подобається. Так? Тобто я знаю про себе, що мені подобаються зміни. Я допускаю, що є люди, яким не подобаються зміни, які, навпаки, відчувають більше задоволення від якоїсь стабільності, від того, що все передбачено, знайомо і так далі. Тоді їхній шлях наважування на нове буде зовсім іншим, так? І, можливо, в них будуть працювати якісь інші речі. А можливо, їм допоможе також те, що я далі буду розповідати. От подумайте про себе, ви любите зміни чи не любите? А якщо любите, то, можливо, в яких сферах, так? В яких сферах вам легко наважитись на зміни, а в яких, навпаки, вам треба, щоб все було визначено і зрозуміло, тому що в сферах це теж може бути по-різному, як от я розповідала про свої. Я ніколи не беруся, це другий пункт, я ніколи не беруся за щось надто нове, надто складне, яке потребує надто багато моїх зусиль. Тобто я розумію свою, назвімо це так, вагову категорію новизни. Так? Я розумію свою вагу, яку посильно мені підняти, коли я щось роблю нове. Тому що якщо я захочу підняти більшу вагу, якщо ми це там переводимо на фізичну вагу, так, на там тренування в залі, я не зможу, і я розчаруюся, і я буду прокрастинувати ще й перед тим, бо я буду розуміти, що свідомо, що я не зможу цього зробити. Тому, наприклад, якщо ми переносимо це на YouTube, я дуже просто ставлюся до запису і монтування відео. Я не, на відміну, наприклад, від попередньої моєї спроби, тому що якщо ви бачили мої відео на старому каналі рік тому, то ви могли помітити, що я там зовсім по-іншому говорю. Я там говорю такими завченими фразами, бо я собі прописувала детальний сценарій і намагалася просто слово в слово це передавати. Я робила там якийсь більш складний монтаж, могла там 2 години монтувати одне відео. І зрештою, до чого це все призвело? До того, що я записала кілька відео і сказала, ну все, в мене досить, я не хочу більше цим займатися, мені не цікаво, не подобається і так далі. Тому зараз, коли я зараз записую відео, по-перше, у мене дуже простий сценарій, я собі просто накидаю тези, що я маю сказати.
А по-друге, я дуже просто ставлюсь до запису відео. У мене стоїть просто ноутбук, я тут десь додам якісь кадри з-за кулісся, щоб ви побачили, як це просто виглядає збоку, дуже просто. Я не кинулася одразу в те, щоб там купувати якусь техніку, відео, техніку, мікрофони і так далі. Я працюю з мінімумом тих засобів, які в мене є. І, в принципі, це такий мій принцип, з яким я працюю загалом в житті, в проектах. Я стараюся брати те, що в мене вже є зараз, додаючи якусь крихту змін, крихту новизни, і от, власне, там це вже утворюється щось нове. Так? Тобто, коли я, наприклад, там переходжу в новий проект, я дуже багато ресурсів беру тих, які в мене були раніше. Я не починаю там все нове будувати в цьому проєкті. Має бути там умовно 80% старого, що мені знайоме, що я вже вмію робити, що я вже маю досвід, і там нехай 20% того нового, з чим доведеться мати справу. І таким чином значно легше. Таким чином значно більше задоволення від того, що ти робиш, тому що воно тобі вже знайоме, і лише оця та крихточка новизни, вона допомагає урізноманітнювати свою діяльність, так? Бо я, як казала, дуже люблю зміни. Третій пункт. Я люблю дуже рефлексувати і аналізувати, тому коли в мене піднялися ось ці страхи навколо Ютубу, я буду тут наводити приклади, пов'язані з Ютуб-каналом, я почала думати, так, а чому мені взагалі страшно? Ну, звичайно, це щось нове, так? Тобто новий YouTube-канал, навіть якщо в мене був попередній, там був трошки інший досвід, все одно в мене цей досвід є. І я собі чомусь думала, що мені не має бути страшно робити це знову вдруге. Але мені стало страшно. Вже, знаєте, в який момент стало страшно? Тоді, коли я вже записала перше відео, те, яке з відповідями на анонімні питання, і воно мені було, як написали, власне, і глядачі в коментарях, воно мені було зовсім іншим, ніж те, що я робила до цього. Воно дуже особисте, воно дуже живе, воно дуже про мене, такою, як я є, а не такою, як я можу комусь здаватися. І мені стало страшно його публікувати. А чому? Я почала думати, чому. Знаєте, до кого я звернулася з питаннями, а чому? До чата GPT, психолог нашого століття. <laughs> Насправді це зовсім інше, ніж психотерапія. У мене є досвід психотерапії, я знаю, про що я говорю. Але от коли є такі якісь моменти, які тобі важко самому проаналізувати і треба швидко, чат GPT класно рятує. І в ході нашого такого спілкування, рефлексії, я зрозуміла, що я боюся критики. Я боюся, що комусь не сподобається те, що я буду розповідати на Ютубі в своїх відео, що хтось буде вважати, що це якась дурниця, нісенітниця, що я просто займаю там їхній час своїми відео, або що я скажу щось таке, що образить інших людей. Бо, очевидно, немає таких ідей, немає таких тверджень, які універсальні, і хоч я стараюся говорити, там, що це все тільки мій досвід, що я говорю про себе, що я не нав'язую нікому свою думку, Але все одно кожен чує по-своєму. Зрештою, коли я це усвідомила, це мені вже трішки допомогло, так, тому що відрефлексована, названа емоція, розуміння, чого саме ти боїшся, не просто нового, так, а що стоїть за цим новим, розвернути, подивитись, воно вже допомагає трішки стишити той страх. А потім я вирішила піти трішки далі і поділитися цими емоціями в моменті з своїми підписниками в Інстаграмі. І дуже несподівано для себе я отримала багато реакцій на це відео, дуже багато підтримки, дуже багато розуміння. І я зрозуміла, що це нормально. Це нормально відчувати таке, багато людей це відчувають. І коли я це і зрозуміла для себе, і ще й проговорила, поділилася з іншими, отримала підтримку, це дуже-дуже мені допомогло. І я опублікувала це відео. Хоча я вже тоді, коли я сама провела цю рефлексію, я вже і тоді зрозуміла, що окей, якщо я вже чітко знаю, чого я боюся, то коли це вже станеться, умовно хтось мені напише хейтерський коментар, мені вже буде легше це прийняти, бо я вже маю цей сценарій в голові, я вже знаю, що таке може бути, і я вже собі придумала, умовно, як я на це буду реагувати. Тому, насправді, страх, він не тільки є чимось поганим, так? Ну, тобто, умовно, не треба казати, що це тільки негативна емоція, вона настільки стримує і так далі. Ця емоція чимось і допомагає, вона допомагає продумати, проаналізувати, створити собі там план Б, зробити план своїх дій, так? Це не є погано. Головне, щоб воно не зупиняло від цих дій, так? Щоб не сковував цей страх, щоб не ставав страх головним. Страх – це наш помічник, як і будь-яка емоція, це наші помічники, наші індикатори. Але тільки ми вирішуємо, що з ними робити. Що з мене в якусь філософію потягнуло, давайте перейдемо назад до конкретики. Ага, я ще хотіла сказати, що, знаєте, ці відривні календарики я сьогодні, коли відривала за 2 дні, якщо чесно, я не завжди роблю це день в день, за цим більше взагалі мій син слідкує. Я побачила там дуже класну фразу на вчора, тут її показую: собі завжди потрібно довіряти більше, ніж будь-якій критиці. І я подумала, що я мушу вам це показати у відео, бо, власне, а чому я боюся якоїсь критики незнайомої людини, яка взагалі не знає мене, не знає, що робиться в моїй голові, не знає, чому я сказала саме так в цьому відео, для чого я взагалі це записую і так далі. Чому я наділяю цю незнайому мені людину, а це швидше за все буде незнайома, бо знайомі, друзі, колеги, вони не напишуть чогось поганого. І люди, які розвинулися в своїх сферах, які є професіоналами, вони теж не будуть писати чогось поганого, їм є чим зайнятися окрім цього, так? То чому я цю випадкову людину наділяю якоюсь владою казати мені, що я роблю так чи не так? Так? Я значно більше маю довіряти собі в тому, що я роблю все правильно, звісно, прислухатись до зворотного зв'язку людей, коли особливо я сама його прошу, але не віддавати йому владу. Четверте, що мені допомагає, це опора на досвід. Як я вже казала, я 5 років уже майже в підприємництві, тобто в роботі на себе. І за весь цей час дуже багато чого доводилося робити нового, виходити з зони комфорту, багато чого не вдавалося, багато чого вдавалося, і, відповідно, в мене вже є певний досвід. І, звичайно, це не означає, що я тепер взагалі така суперкласна, нічого не боюся і дуже легко все роблю. Ні, ми можемо тут говорити про таку ж аналогію, як тренування в спортивному залі. Якщо ми вже кілька років тренуємось і наші м'язи більш міцні, це не означає, що нам суперлегко кожне тренування. Так? Це означає, що ми збільшуємо вагу, що ми там можемо більш витривало, більш довго це робити, але ми все одно втомлюємося, м'язи все одно болять і все одно є якісь негативні наслідки. Так? Так само і тут навичка, то в мене вже прокачана пробувати щось нове, робити щось нове, досвід є, але все одно мені щоразу страшно. Просто я вже маю досвід того, що воно не вдалося і життя не закінчилось. І в мене є досвід того, що воно вдалося, були класні результати, і я хочу повторити і знову мати класні результати. Так, ось так це працює. Тобто я роблю таку ретроспективу, як це було раніше, і можу, наприклад, з вами поділитися тим, що таке найперше, по суті, я зробила в своїй зміні діяльності. Це коли я з найму пішла у фриланс. На той момент моєму сину ще не було навіть одного року. Я зрозуміла, що я вже хочу більше працювати, я вже маю трішки на це часу, але я не маю стільки часу, щоб працювати в наймі, так? Щоб реалізовуватись так само, як я робила це до цього, щоб віддавати весь свій, умовно, робочий і вільний час роботі, бо це мені було тоді в кайф і легко. Я зрозуміла, що в мене є дуже маленький час, і я, наприклад, можу за цей час провести там кілька занять, групових, індивідуальних і так далі. І я собі просто порахувала, скільки я грошей зароблю, провівши, там, наприклад, 2 групових і одне індивідуальне заняття за ось ці дні. Я порахувала, я зрозуміла, мені це більш вигідно, ніж, наприклад, та робота, яка в мене була на той момент, хоч в мене була гарна робота, яку я могла поєднувати з дитинкою малесенькою, і працювати в той час, коли я можу працювати, але я собі порахувала, що тепер я можу по-іншому, я можу ось так. І ось ці всі розрахунки, я їх довго робила. Ну, це не так, що я один раз сіла і така все, от я порахувала, міняємо все в житті кардинально. Я порахувала раз, я подумала, <laughs> я поговорила з чоловіком, я порахувала ще раз. Я подумала план Б, що я зроблю, якщо це не вийде. Я подумала план А, як я буду реалізовувати це, власне, зараз, так. У мене були тоді страхи, в мене були сумніви, але зробити це мені хотілося більше. Тобто мотивація все-таки це зробити в мене була більшою.
І так, я набрала свою першу групу, я хотіла дві, але я набрала одну і кілька індивідуальних занять. А потім пізніше, через деякий час, ще була друга група. <clears throat> І мені вдалося. А паралельно я змогла ще й почати запускати свої перші проєкти для вчителів. І це теж дуже цікавий досвід, але про нього, можливо, іншим разом. От. Такий в мене був досвід. Тобто, можливо, комусь, хто зараз теж думає переходити на фріланс чи ні, можливо, щось тут ви почули того, що і вам відгукнеться. Останній пункт, п'ятий. Що мені допомагає наважуватись на нове, це змінити фокус із страху на цікавість. Я дуже допитлива людина. Мені дуже багато чого цікаво в цьому житті. Я радію, що я живу в той час, коли я просто можу написати в Гуглі або в чата GPT якийсь запит і дізнатися відповідь на це запитання, а не треба шукати там умовно по бібліотечних книжках чи шукати людину, яка на цьому спеціалізується. Тому що, ну, багато речей мені цікаво, і мені хочеться дати відповідь тут і зараз. Так? І як, наприклад, це вдалося зробити з Ютубом, коли я вже опублікувала перше відео, оте, яке мені було найстрашніше публікувати, і коли я отримала коментарі, зворотний зв'язок, в одному з коментарів Марія написала, що це незвичний формат сприйняття мене. І мене це спершу здивувало, ну, тому що відеоформат – це не є щось нове для мене, я записую багато відеолекцій. Але мені пояснили, що, ну так, в навчальному форматі нормально мене сприймати звично, а в такому якомусь більш живому, більш особистому це, власне, нове. І це мені так сподобалось, це мене так зацікавило, тобто я подумала, що клас, значить тепер я можу розкритися для людей по-іншому. У мене є вже дуже велике коло людей, яких мене знає як експерта, як викладача, як репетитора, як автора навчальних програм і матеріалів і так далі. Але дуже мало з цих людей знає, яка я насправді в житті. Так? Мало з ким ми там перетиналися особисто, мало з ким ми просто зустрічалися за кавою, хоча коли таке трапляється, я дуже тішусь. І я подумала, о, так тепер мої відео на Ютубі будуть ще й про це, не тільки про якусь користь, корисний контент, бо корисний контент я можу вам і в дописі написати, так? В тексті я дуже органічно почуваюся, легко. А відео це буде не тільки про користь, а ще й про мене, про те, яка я. І, можливо, комусь це відгукнеться, можливо, хтось краще зрозуміє мою таку картинку образу, так, тому що іноді про мене є теж такі хибні думки, що я там супер все планую, дуже структурована, все ідеально роблю і так далі. Це все хибне, не думайте, так? Я вам собі тільки план написала за 5 хвилин до запису цього відео. От.
І так в мене страх змінився на цікавість. І я навіть теж про це записувала відео, можливо, ви його бачили в інстаграмі. І тепер мені вже не страшно. Ну, тобто пройшло вже 2 тижні, як цей ютуб-канал працює. На момент запису цього відео, здається, 350 підписників, читачів цього ютуб-каналу, глядачів. Багато переглядів, 300 плюс переглядів кожне відео, подкаст вже має 800 переглядів. І що найцікавіше, я отримала пропозицію співпраці від людини, яка знайшла мене саме через YouTube. І це для мене теж те, що мотивує продовжувати, от помічати і святкувати ці маленькі перемоги, помічати цей позитивний зворотний зв'язок. Так, якщо мені там умовно страшно отримувати негативний зворотний зв'язок, то на позитивний я ще більше реагую, тому що я бачу таке підкріплення, що те, що я роблю, те, що я публікую, те, що я знімаю, те, що я говорю, воно комусь треба, воно комусь подобається, воно комусь допомагає. І це допомагає мені продовжувати, так, бути зацікавленою в цій справі, не закидати це. Це відео мало вийти ще минулого тижня, але тоді я трішки прихворіла, в мене був нежить, я не змогла <laughs> нічого записувати. Але я рада, що воно вийшло зараз, коли я мала змогу ще більше відрефлексувати цей досвід і побачити вже такі перші результати. І я сподіваюся, що вам допомогло також те, що я сьогодні розказала. І давайте я назву такий шостий бонусний момент. Частково я про це згадувала в попередніх моментах, але ще раз хочу так виокремити. Що мені допомагає долати свій страх, це говорити про нього, не приховувати його, не робити вигляд, що я така суперзнаюча, суперкласна, в мене все легко вдається, в мене дуже стрімкі, класні результати, успішний успіх і так далі. Так? Це абсолютно не про мене, я дуже чесна, я дуже люблю показувати шлях, яким він є, говорити і про те, що вдається, і про те, що не вдається. І я знаю, що от, власне, зараз людям це відгукується набагато більше, ніж коли говориш тільки про те, як в тебе все класно, які в тебе гарні результати. Так, результатами теж треба ділитись. Не треба їх применшувати, не треба їх приховувати, треба присвоювати собі і пишатись собою, це дуже важливо теж. Але і не треба приховувати свій страх, бо всі ми люди, всім нам страшно. І коли ми ділимося своїм шляхом становлення, так, не тільки тим, що вдається, а й тим, що страшно, тим, що не вдається, там, де ми помиляємося і так далі, це нас зближує з людьми навколо. І це дуже важливо для побудови, от, власне, свого особистого бренду, для роботи, взаємодії з людьми, бо це притягує твоїх людей.
Я дуже сподіваюся, що це відео стало для вас як мінімум цікавим. Ви цікаво <laughs> провели цей час. До речі, мені цікаво, а що ви робите, коли ви слухаєте відео на Ютубі? Тому що я, наприклад, люблю їх вмикати на фоні, коли я там готую їсти, коли я роблю якусь монотонну технічну роботу, і мені треба щось послухати, коли йду кудись далеко, люблю якийсь подкаст послухати, і навіть іноді в ванні собі щось вмикаю. Що ви робили, коли дивились це відео? Напишіть в коментарях, будь ласка, дуже цікаво. А щоб якось ще допомогти своїм глядачам-слухачам, я придумала, що я хочу подарувати книгу, ось цю. Я її, до речі, не читала, але я бачила про неї багато позитивних відгуків, і я її гортала, я дивилася такий вміст і про що там написано. І я думаю, що дуже багатьом з тих, кому страшно, вона допоможе. Тому що, в принципі, всі ось такі подібні книги, які я в своєму житті читала, з них всіх я черпала щось для себе. Так, тому я вірю, що будь-яка якісна література, вона сприяє нашому розвитку. І я вірю, що ця книга трапиться тій людині, яка має її зараз прочитати. Як ви можете цю книгу отримати? Вам потрібно підписатись на мій канал, написати будь-який коментар під цим відео, можливо, розкажіть, що ви зараз робите, коли дивитесь це відео, або що вам відгукнулося з того, про що я розповідала, про страх наважитись на нове. І поширте в інстаграмі будь-яке моє відео з активним посиланням, тобто або це, або будь-яке інше, там, про Kahoot, про учні запам'ятовують гірше, так, будь-яке з цього каналу, яке вам подобається, і додайте позначку мою інстаграм-аккаунту, щоб я побачила це і могла зарахувати, так, вашу позначку до цього розіграшу. І через 3 тижні після публікації цього відео в інстаграмі я визначу, кому відправиться ця книга, і, відповідно, ви її отримаєте, і я сподіваюся, що вона ще більше надихне вас на те, чого ви хочете в своєму житті. Це все. До наступних відео.